Увага, розшук! Сумський центр європейських ініціатив шукає талановитих та креативних художників і дизайнерів. Організація проводить конкурс. Головний приз – можливість розфарбувати сходи в центрі міста на свій смак. Об'єктів пропонують три – біля обласної бібліотеки, фонтану «Європейський» та у сквері «Дружба». Кольорові щаблинки стануть родзинкою нашого міста, переконують організатори. А ми знайшли конкурсантку, яка першою подала свої ескізи. Про знайомство з юною художницею та правила конкурсу розкаже Катерина Петрова.
Різноманітні кольори та орнаменти розфарбовують сходи у багатьох європейських містах. Настав час і українцям переймати такий досвід. І першими таким чином оздоблять своє місто сумчани. Саме зараз у місті проходить конкурс, шукають молодих, талановитих, креативних художників, які розфарбують найпомітніші сходинки у самому центрі нашого міста.
Олена – одна з перших конкурсанток. Всі її ескізи ідейні. Сходи біля бібліотеки дівчина розфарбувала б як колекцію книжок класиків. Пропонує піднятись до сьомого неба, побувати у космосі. А от спуск до фонтану «Європейський» дівчина бачить так.
Это флаги. Каждый флаг символизирует каждую страну Евросоюза. Они соединяются пазлами, потому что они все едины, они помогают друг другу в самых сложных ситуациях.
Мріє, що тоді Суми стануть ближчими до Європи.
Наш город невероятно красивый, он очень яркий. Хотелось бы внести новых красок, потому что мы как молодежь, мы будущее, то, что мы можем нести за собой прекрасное. И на самом деле ступенечки каждый из нас делает как-то шаг в будущее. Мы все поднимаемся, достигаем каких-то высот. И этими ступенечками мы можем достигнуть новых высот, мы можем дойти к Европе.
Брати участь у конкурсі можуть всі охочі. Головні критерії відбору проєктів – креативність та гармонійне поєднання малюнку з архітектурою міста.
Будет компетентное жюри. Сюда будут представители входить отдела архитектуры, люди, которые знают, как нарисовать, как это будет правильно смотреться. Это будет школа искусств. Ну и хотим, конечно, сделать онлайн-голосование, что выберут люди, как им будет комфортнее жить с такими ступеньками, которые потом в дальнейшем раскрасятся.
Дізнатись більше можна на сайті Сумського центру європейських ініціатив. І слід поквапитись, відбір триватиме до 30 вересня, аби у жовтні додати осінньому місту нових кольорів, аби лишень мати дозвіл від погоди. Катерина Петрова, Антон Загайко. На часі новини.